Вітаю вас! Програма «Підсумки» аналізує тиждень, що минає. Сьогодні у випуску. Трагедія у центрі Львова. В одній з квартир обвалилось перекриття.
Двоє загинуло, один в реанімації. Такий наслідок самовільного ремонту у приватному помешканні.
Перехрестя Стрийська Наукова найнебезпечніше у Львові. ДАІ склала рейтинг місць, де найчастіше стаються аварії.
За перше півріччя дві тисячі дванадцятого року у Львові трапилось двісті сімдесят три дорожньо-транспортні пригоди. А найнебезпечнішою ділянкою в місті визнали ось це перехрестя між вулицями Стрийською, Науковою та Хуторівкою.
З місією миру близько сотні українських військовиків відлетіли до Ліберії.
Летять наші вояки до Ліберії вже в сімнадцяте. Повернуться з африканського континенту наші миротворці вже за півроку.
Трагедією завершився цього тижня ремонт в одному з помешкань Львова. У будинку на Січових Стрільців вісім завалилася стеля. Двоє людей загинули на місці, ще один опинився в реанімації. Експерти одразу ж заявили, ремонт у помешканні робили самотужки члени однієї з релігійних організацій. Не погодили робіт з будівельниками та не мали жодних дозволів на перепланування. За фактом загибелі вже порушили кримінальну справу.
Трагедія трапилась опівдні. Серед загиблих шістдесятип'ятирічний американець та двадцятидворічний львів'янин. Ще один юнак потрапив до реанімації.
На четвертому поверсі стався обвал частини перегородки і також перекриття даної квартири. Уламком перекриття було травмовано людину, яка знаходиться зараз в лікарні, і, на жаль, під час обстеження виявлено двох загиблих осіб на місці події.
Сусіди розповідають, почули сильний гуркіт, після чого здригнули стіни в їхньому помешканні.
У мене аж в кухні газ загасився, бо так гриміло в хаті, розумієте? Маленький був газ, він раз і загасився. Добре, що я була в хаті, бо міг бути пожар. Ну і не знаю. І, а сьогодні сусідка прийшла, каже, що, що, що там аж забило людей. Мати Божа. Мені перед тим мама снилась.
Володимир досі не може оговтатись від трагедії. У злощасній квартирі загинув його товариш.
Він просто допомагав. Ми, як студенти, допомагали нашій організації.
Помешкання, в якому сталася трагедія, вже шість років належить молодіжній релігійній організації. Місіонери, аби зекономити гроші, робили ремонт самотужки, не залучаючи фахівців.
Виконувалися ремонтні роботи в приватній квартирі номер дев'ять на Січових Стрільців вісім.
Е, Квартира належить на праві приватної власності релігійній, релігійному управлінню Об'єднаної методистської церкви України. Е, Договір купівлі-продажу від дві тисячі шостого року. Е, Роботи виконувалися не будівельною організацією, а місіонерами даної церкви.
І хоч будинок не вважається аварійним, мешканці будинку не раз зверталися до комунальників з проханням відремонтувати сходові клітки. Утім, їм завжди відповідали, що бракує коштів.
Подивіться, як там такі діри кругом, в хатах кругом, розумієте, а тут ще наоборот поробили хостели, якісь баптисти ходили по сорок чоловік. Е, що, ну, а, а дім весь трясеться, то ж дерев'яне перекриття, розумієте? Я не знаю, п'ятдесят років то вже ще такого не бачила. Тепер все гроші роблять.
На думку спеціалістів, обвал вірогідно стався через те, що під час ремонту знесли стіни. Міські посадовці запевняють, що дозволів на реконструкцію чи перепланування архітектори не надавали.
Гарячі точки Львова. Працівники ДАІ визначили найнебезпечніші для руху ділянки у місті. Усього нарахували двадцять шість точок концентрації дорожньо-транспортних пригод. Тут стається половина всіх аварій у місті. Визначили навіть райони та вулиці, де фіксують найбільше зіткнень.
Найчастіше у місті стаються зіткнення автівок та наїзди на пішоходів. Так лише на перехресті Липинського Промислова за три роки постраждали або загинули дев'ятнадцять людей. Тарас працює інструктором у школі екстремального водіння вже сім років. Про небезпечну ділянку знає, як і про причини її невтішної статистики.
Тому що кожен хоче впхатися на, ну, типу, швидше, ніж інший. Тільки він бачить якусь щілину, в незалежності від світла світлофора, кожен хоче пролізти. Відповідно, це все створює паніку, яка з машина не може до кінця завершити маневр і лишається посередині перехрестя. Відповідно, це все якби, ну, створює загрозу руху машини.
Далі Тарас їде на перехрестя Липинського Чорновола. Тут транспортне кільце. Його даївці назвали третім за небезпечністю у місті. Хлопець каже, що його клієнти чи не найбільше нарікають на такі ділянки.
Виїжджаючи на кільце, ми дивимося наліво, чи нікого немає, і ми, опа, втратили з поля зору автомобіль, який попереду. Відповідно, ми можемо його зачепити. Тому, виїжджаючи на кільце, нам треба слідкувати за автомобілями, які рухаються по лівій стороні, і автомобілі, які зупиняються перед нами. Це дасть нам можливість не знайомитися з власником попереднього автомобіля.
Хоча, зазначає інструктор, іноді спричиняють Д Т П і засоби, які б мали допомогти водіям.
Тут дуже малий інтервал світлофору між одними і другими, власне, смугами. Один, одна смуга вже жовта, а другі водії починають їхати. І тому, власне, цей малий інтервал дає можливість, ну, точніше, заставляє водіїв проскакувати. Відповідно, то проскакування не завжди є добре.
Вказував автомобіліст на перехрестя вулиць Стрийської та Володимира Великого. І така гаряча точка тут не одна. Найнебезпечнішою для руху працівники Державтоінспекції називають вулицю Стрийську. З двадцяти шести аварійно-небезпечних ділянок тут нарахували одразу шість. На другому місці Наукова і замикає чільну трійку вулиця Городоцька. Найдовше у чорному списку ДАІ перебуває перехрестя Стрийська Наукова. Пані Віра працює у магазині неподалік вже два роки. За цей час не раз ставала свідком аварій. Навіть головну причину встигла визначити.
Порушення, коли саме не працює світлофор. А тут дуже, дуже, дуже часто буває таке от збій роботи світлофора. В цьому перехрестку тут є е, пішоході, на цьому пішоході особливо.
Аби це місце перестало бути лідером за кількістю Д Т П, кажуть даївці, роблять, що можуть. Але поки що без відчутних результатів.
Було встановлено направляюче пішохідне огородження, вон там, бачите, між пішохідним переходом, щоб пішоходи не бігали по дорозі в забороненому місці. Обрізали дерева, які обмежували видимість на перехресті, гілки дерев. Позначили відповідно дорожніми знаками е, аварійна ділянка.
Значно дієвішим, вважають в ДАІ, було б побудувати тут нову транспортну розв'язку. В управлінні капітального будівництва вже навіть відповідні проекти є, однак грошей на їх втілення бракує.
На сьогоднішній день двогривнева розв'язка – це порядка двадцяти п'яти мільйонів євро або двісті п'ятдесят мільйонів гривень, і трьохрівнева розв'язка – це більше тридцяти мільйонів євро.
Попри це, зазначають інспектори, число аварій в місті у порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком зменшилось на п'ятнадцять відсотків. За перше півріччя цього року у Львові трапилось двісті сімдесят три дорожньо-транспортні пригоди. Це на шістдесят три випадки менше, аніж минулоріч за такий же ж період. Так само менше людей травмувалось на дорогах. Різниця досягла майже сотні. А от кількість загиблих через аварії зросла на три випадки. Найнебезпечнішим районом для водіїв виявився Франківський. Натомість найспокійніше має бути у Галицькому.
На Львівщині впродовж тижня не спадала спека, а отже не меншало охочих відпочити на річках та озерах. Та нерідко такий відпочинок завершувався трагедією. Лише минулими вихідними на Львівщині втопилося восьмеро людей. Деякі з них загинули на озерах, які є на території відпочинкових баз та вхід на які є платним. Місцева влада з року в рік інспектує водойми, аби виявити порушників. В такий рейд їздили і наші журналісти.
Першим інспектуємо озеро, яке розташоване на території відпочинкової бази у Мостиському районі. За документами водойму використовують для рибальства, і адміністрація, і люди в один голос стверджують – ніхто тут не купається.
Ми не, не запускаємо купатися людей. І тому люди їдуть.
А як контролюєте?
Є охорона.
От таблички є і охорона. Віддихаючі будинки, люди віддихають, а купатися заборонено. І все.
Взагалі-то стоїть табличка, що не можна.
Але чи купаєтесь?
Ні.
Однак ем ен есник не зважає на запевнення директора, вручає йому припис – обладнати пост трьома рятівниками, встановити буйки, вбиральню, душові кабіни та роздягальню. Окрім того, поставити три стенди з правилами поведінки на воді.
На даний час ми бачимо, що людей немає, але думаю, що то, що ранішній період, зараз після обіду люди зберуться, сьогодні тим більше свято. Ми приїхали Івана Купала, всі люди їдуть, ми знаємо, їдуть в ліс, на озера, і сто відсотків тут будуть купатися люди.
Наступна зупинка – озеро на території відпочинкової бази вже в Городоцькому районі. Водойма працює вже четвертий рік і теж призначена для рибальства. Однак на березі помічаємо дівчинку з рятувальним колом.
Тому що тут заборонено купатися.
А наш... А наш круг?
Тому що ми хочемо сфотографуватися, ніби купаємося.
Неподалік лежить пара, яка щойно вийшла з води. Добре купатися тут?
Люкс.
А я не купалась.
А чому мокрі? Це піт, напевно, так?
Так, дуже жарко.
Адміністрація бази факт купання категорично заперечує.
То якесь непорозуміння, людина може тільки намочилася, вона ж не плаває ні нічого.
Ми бачили, що вона купалася.
Так, він сказав, що він купався, він сам сказав.
Він сказав, ну то я не знаю, що він сказав, знаки встановлені.
Відпочинковий комплекс також отримує акт припис усунути порушення. Якщо на протязі двох тижнів не виконують всіх вимог, то справу передадуть в суд і власників оштрафують на суму від ста сімдесяти до вісімсот гривень. До речі, не вперше.
Приписи – це один, як то кажуть, напрямок роботи. А крім приписів, ми готуємо інформацію для голови облдержадміністрації, першого заступника голови адміністрації, голови комісії Т Б Н С, для того, щоб провести засідання комісії, на комісії розглянути порушників, власників об'єктів і прийняти відповідні міри.
А це вже кар'єр у селі Ясниська. Тут досі видобувають пісок. Про заборону купатись сповіщають таблички. Люди на них не зважають.
А скажіть, будь ласка, як від спеки рятуватися? А чому не зроблять, щоб тут було мілко, гарно для діток, і чистенький пісочок, і берег? І щоб було воно трошки дешевше, не так, наприклад, на, на Львівській Швейцарії дуже класно, але вхід двадцять гривень, якщо йде сім'я з чотирьох чоловік, ну кусається, якщо машиною. А там ніде не доїдеш. Нічим, тільки треба своєю автотранспортом.
Не на камеру посадовці нарікають, власнику чи орендатору водойми легше заплатити штраф, ніж обладнати її як належить. Тому такі рейди доводиться влаштовувати кожен рік.
Патрулювати небо Ліберії цього тижня вирушила перша група українських миротворців. Це вже сімнадцята ротація для наших вертолітників. Перш ніж полетіти до Африки, майже сотня військових проходила вишкіл у Бродах, де дислокується третій окремий полк армійської авіації. Миротворча місія на африканському континенті триватиме для них півроку.
Івана Кузбита до Ліберії проводжають найрідніші. Летить до Африки військовий кухар вже втретє, але дружина не може стримати сліз.
Тяжко на душі, чекається.
Просто це, щоб здоров'я повернувся здоровий тися.
А чому плаче?
Тяжко, <laughs> бо немає вдома.
На місяць в середньому їм платять близько трьох тисяч в американській валюті. Таких грошей, зізнається Іван, в Україні, чесно, не заробиш.
Життя заставляє полетіти, забезпечити сім'ю, побачити щось, світ побачити. Різні цей.
Тобто головна мотивація – це все ж таки фінансова складова, так?
Так, мабуть, так.
В Україні таких грошей заробити Аби не падати духом на чужині, військовики запаслися істинно українським енергетиком.
неможливо.
Українське сало – це саме головне, з чесничком і все. А остальне все, все там є.
Дружини миротворців намагаються запакувати у військові рюкзаки продукти Made in Ukraine, доки місце є. Про всяк випадок кладуть до кишень і обереги.
Иконки дали, конечно, чтобы оберегала его там в пути.
Та генерали заспокоюють, зброї брати до рук вони не будуть, військових дій там немає. Попри це, вогнепальну зброю із собою везуть, про всяк випадок.
Стріляти вони в Ліберії не стріляють, вони здійснюють тільки контроль е- прикордонних смуг Ліберії, там, з Кот-д'Івуаром та з іншими країнами. Основна їхня місія – це перевезення особового складу е- місій. Ну і бувають випадки, коли і місцеві жителі, гуманітарна допомога, якщо потрібно десь доставити якийсь вантаж.
Оскільки Ліберія – країна іншого віросповідання, представник ісламського духовенства застерігає християн про особливості їхньої культури та поводження із мусульманами.
Отношение к женщинам. Відношення до жінок зустрічається неадекватне. Якщо тут це вважається нормою, то в мусульманському суспільстві до жінки ставляться з повагою. Окрім цього, там категорично заборонено вживання різного роду дурману.
Це лишень перший десант, який полетів до Ліберії. До кінця місяця буде ще дві ротації. Загалом близько трьохсот військовиків. На батьківщину миротворці повернуться за шість місяців.
А фестивальне літо у розпалі. На Львівщині вже готуються до масштабних традиційних фестивалів. Про усі цьогорічні цікавинки дізнавались наші кореспонденти.
Усі на тусівки. У Львові та області починається активний фестивальний сезон. Фестивальне літо у перший день червня відкрив Альфа Джаз Фест із мегазірками світового рівня. Наступним найбільшим фестивалем мала б бути Фортмісія, яка традиційно відбувалася на фортах Першої світової війни біля польського кордону у селі Поповичі. Втім, цього року Фортмісію несподівано скасували.
Зі свого боку чиновники не сприяли проведенню фестивалю, дозволи на проведення фестивалю були занадто пізно подані і, звісно, що організатори не змогли в таких умовах знайти належного фінансового, фінансової підтримки від спонсорів.
Це була погана новина. А от добра полягає у тому, що прихильники фортмісії таки зможуть пофестивалити на цій імпрезі, але із польського боку кордону. Мистецьке об'єднання «Дзига» обіцяє їм допомогти туди потрапити. Засмутили і любителів фестивалю «Славський рок». Через новий стадіон у Славському великих концертів там проводити уже ніде. Тому цього року організатори переносять рок-тусівку у Канів. Найближчий у часі фестиваль буде у самому Львові. двадцять другого липня тут влаштують День єврейської культури «Львів Клез Фест». Бавити публіку обіцяють єврейським карнавалом, ярмарком, гала-концертом за участю музикантів із країн Європи. А в останні дні липня у Нагуєвичах влаштують Франкофест, який має показати Каменяра як одного із найпрогресивніших українців. Літератора пропагуватимуть Тартак, Гайдамаки, Пікардійці, Зев'йо та інші. Серпень потішить і під каменем. На Бродівщині знову зберуться прихильники етнічної культури.
Хочемо піти на зустріч тому нашому традиційному учаснику і хочемо йому запропонувати не два дні, не три дні, а цілих п'ять днів різноманітної програми. І на ці п'ять днів під час того, як ми відбирали гурти, зголосилися понад сто гуртів.
Серпень – це і час фестивалю «Захід». Цьогоріч його місце – село Родатичі Городоцького району. Там фестивальники підтвердять, українська культура не просто існує, а ще й динамічно розвивається. Піднімати культуру мають намір Ляпіс Трубецькой, Бумбокс, Бремстокер, Анна та інші. А кому захотілося опинитися у середньовіччі, їх чекатиме фестиваль «Тустань» із третього по п'яте серпня. Тустань залишиться вірною своєму формату. У центрі уваги буде фортеця і її історія. У кожному дійстві зможуть взяти участь самі глядачі.
Кожен учасник не просто буде долучатися, він е, стане кимось з середньовіччя і буде мати, ну, своєрідну роль, яку він зіграє за цих два дні.
Вперше на Тустані буде кіномайданчик. Цьогоріч глядачам знову не відмовлять у насолоді спостерігати за нічним штурмом фортеці та лазерним дійством, коли на скелях виросте замок із світла.
Таким був тиждень, що минає. Попереду вихідні, у когось триває відпустка, а от команда підсумків у відпустку не йде. І потішить вас свіжою інформацією вже наступного тижня. Побачимось! Наступного тижня останній день подачі документів для абітурієнтів, які мають творчі конкурси при вступі до вишів. Від них отримуватимуть документи до сімнадцятого липня. Решта має час навідатись до приймальних комісій до кінця місяця. Наступної п'ятниці на площі Ринок усі охочі зможуть пограти у шахи велетенськими фігурами. Так відзначать у нашому місті Міжнародний день шахів. Наступного тижня у Львівській опері закриття сезону. На останню виставу, а це прем'єра цього сезону «Любовний напій», запрошують глядачів у неділю двадцять другого липня.
Одяг ведучої від магазину Наталі Болгар, вулиця Стрийська, п'ять.